Мої хороші, мої найкращі, ви на каналі Української відьми, і хочу зробити для вас новий формат. Будемо дивитись по знаках зодіака пораду. Таку, знаєте, міні-версію, потім подивимось на травень. Порада, що за, на що зараз вам треба звернути особливу увагу. Почнемо з раків. Люблю цей знак, такі, знаєте, магічні жінки з відкритим серцем, душею, дуже емпатичні, дуже красиві, красиві а, і тілом, і зовнішністю, і емоціями. Гарні, да, так, з ними важко. Важко і важко і з чоловіками раками. Але якщо ти його зрозумів або її, то в тебе джекпот по життю, тому що ці люди, вони дійсно можуть бути щирими та тільки вашими. Мої раки, мої прекрасні. Так, які двері ви збираєтесь зламати? Ну, закриті вони. Ну, будемо битись головою об стіну, як завжди. Об чужі, знаєте, об холодне чуже серце. Людина сказала, ти мені не треба, ви все одно туди йдете. Вам же життя кричить, не буде цього, ви все одно, а я доб'юсь. Треба вам цього досягати. Мої хороші, якщо ви хочете родину, якщо ви хочете виконати якусь, якийсь родовий план, знаєте, якщо ви хочете бути щасливими, то не ламайте ці стіни, а будуйте щось нове не з тією людиною, яка має від вас зиск, розумієте, а з тією, яка буде вас цінувати. Вас буде життя зупиняти на півшляху, зупиняти, будуть казати, зупинись. Ти не туди кудись звернув або звернула. Вам треба дуже сильно, знаєте, за чим слідкувати, за тим, що і кому ви кажете, тому що ви самі проговорите своє щастя. Це перше. Друге, на вас хтось ворожить або дивиться, або глазить. І тут вас і ваших діток. Тут просто людина дуже сильно переймається, чому жінка, а чому вам все так легко вдається? Більше працюй, більше вкладай сил, щоб вам було погано, розумієте? Чому в неї є, чому вона завжди посміхається, а я ні. Ви вистоїте, але дивіться, придивляйтесь до свого стану, бо деяким ракам доведеться все ж таки чисточку зробити.
І тим будете займатися, і тим, і тим розпилятись, за все хапатись. І знаєте, всім будете хороші, а ввечері втомлені. Е, Стільки всього буде бруду на вас виллють. Просто не, не за що. Дивіться, тільки ваші інтереси, тільки ваше щастя життєве. Будь ласка. Будь ласка. Добре?